Знаєте що? Я думаю, що це пастка, якщо ми відкладаємо свою щасливість на потім. Потім, коли проживемо оце, чи потім, коли пройде отой період. Так цінно доторкатися до всього, що відбувається, але так цінно не забувати про себе і про свою щасливість. Я сьогодні щаслива, що просто я є. І я щаслива про те, що біля мене є рідні і дуже дорогі мені люди, з ким я працюю. Це для мене дуже цінно. Цінно, що є благословіння. І жити в благословінні – це прекрасно. Жити без благословіння, я думаю, що погано. А з благословінням класно, щасливому бути класно і не відкладати свою щасливість на майбутнє. Живемо тут і зараз, радіємо тут і зараз. І якщо проживаємо смуток, окей, проживаємо тут і зараз. І даємо право собі бути щасливими. А ти сьогодні в пастці відкладаєш чи даєш право собі тут і зараз бути щасливим чи щасливою? Коментуйте, лайкайте, підпишіться на мене. З вами психолог та терапевт Маріанна.